Суздальські князі. Олександр Олесь. Понад Волгою й Окою, геть далеко навкруги, розляглись болота, багна, вбогі ниви і луги. Там народ московсько-фінський ледве-ледве животів, жив то з ловів, то з рибальства, бідував, але терпів. А нащадки Мономаха, що були князями там, вже давно свій край забули і служили москалям. Залишили рідну мову, прийняли чужу, нову, збудували місто Суздаль, Володимир і Москву. А думки летять на південь, до плодючої землі, і ідуть на Україну з дужим військом москалі. Нагло Київ облягає князь із Суздалі Андрій. Наш Мстислав, що в той час княжив, сміло кидається в бій, боронив хоробро місто, та було замало сил, і вночі в бою завзятім вороги беруть Поділ. А уранці вже в ворота в місто вдерлись дикуни, всіх підряд грабують, нищать і вбивають без вини. З хат, з палат майно виносять, дзвони, ризи із церков. Трупом вулиці укрили, розлили річками кров. Все забрали, обібрали і палати, і хати. Кажуть, всі брати слов'яни, кажуть, всі вони брати.